Як обіцяв, в обідню пору прийшов у ліс. У лісі я. Вже дід нас вибрався на гору, слухає пісню солов'я. Чому в обід не спав півночі? Був бокс, де Ф'юрі й Усик наш. Ще потім дріманули очі, тепер же в лісі дід Панас. В хаті сидів, у вікно дивився і рішив, собі я не прощу. Раптом у лісі гриб з'явився після вчорашнього дощу. Почну на позитивній ноті, бо дуже мило на душі. Гриби вже будуть трохи потім. Спочатку Усик у вірші. І знову плач по усій раші, бо слава по всім світі лине. Панують в боксі знову наші. Є абсолют, він з України. Усик Сашко, чудо людина, наш український він козак, що завжди славить Україну і не раз танцює ще гопак. Боєць, трудяга по натурі, його обожнює народ. Поставив він на місце Ф'юрі, закрив цей говорящий рот. Продовжує він добру справу, що розпочали ще Клички, і нашу Україну славить в історії він на віки. Пів України ніч не спало, яким в цю ніч міг бути сон? І ось це збулось, так, це сталось, є абсолютний чемпіон. Зробив свою роботу нині, був втомлений в кінці і все ж промовив: «Слава Україні! Відповімо героям теж». Доброго дня, шановні глядачі каналу, любителі природи і лісових пригод. Окрім боксу, не вспів дід Панас нічого сьогодні ще розповісти. Добру годину по лісі походив. Думаю, привітаюся вже, коли перед тим привітаюся з першим грибом. Але дощ погоди як такої не зробив. Або ще не зробив. Бо ніби вляло вчора добре, Довго йшов такий дрібний дощ, але поки година по лісі і поки сумненько. Іду ще на ту територію, куди я хотів зайти вчора, перепрошую. І подивлюся, що робиться там, бо поки сумненько. А вже й погримувати на небі починає. Йдемо. Мушу перейтися по такому молодому березнячку, щоб потрапити на ту територію, що я планую. Тут підосиновики, або, як ми їх називаємо, червоняки, непогані водяться, але це вже осінній час. По крайній мірі в серпні. Зараз тут нульово. Нічого тут зараз нема, але перейтися треба. Ось така краса. І ми будемо заходити на ось ту гору. Хтось ішов, бо бачу, стежка протоптана. Я не один до лісу ходжу, виявляється. Ходять люди, хоч і травень. Так. Тут навіть на мотоциклах хтось їде, а я сюди ледве допер пішком. Ого. Ну що, друзі, марно я таку дорогу йшов. Тут з грибом також не весело. Нема. Вчора я мріяв тут побувати, але дощ не дав сюди зайти. А сьогодні хоч і дійшов, з грибочком тут нема нічого. Ну, йду ще далі подивлюся. А ось тут такий вже старий буковий ліс. Такі вже буки відповідні. Гарні. Тут старший ліс, ніж там, де я на початку заходжу. Ну що робити, що робити? Вертаємось назад. Тоді був гриб, тоді був гриб, а вчора 4. А сьогодні я почув, ми вас не просили. Нема сьогодні, гриб від мене сьогодні сховався. Переходжу я знову назад і буду йти на початок лісу.
Ось така фігня, малята. Ось така вийшла фігня. Вже вертаємось до хати без грибами цього дня. Так, друзі, в лісі потемніло. І я вже переживаю, що сьогодні я попаду вже під конкретний дощ. Темно стало, гримить. Наразі я зйомку зупиняю і швидким темпом посуваюся до виходу з лісу. Бо біда. Темно стало. Ну, не страшно, але так якось моркотно. Ось буря почалась. А що ж, якось одномоментно. А зараз буде гарний дощ. І змокне дід конкретно. О, який град лупить. Змокнути дід так і вспів. В машині вже, тут сухо. Дід із лісу так летів, аж хлопали вуха. Град пішов потім.